Привіт, любі друзі! Увага! Дуже важлива інформація для всіх пенсіонерів. Зараз грудень дві тисячі двадцять п'ятого року і є шість обмежень, про які треба знати просто зараз. Деякі вже діють, деякі додадуться з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, але всі вони можуть коштувати вам від двох до двадцяти тисяч гривень, а в окремих випадках навіть більше. Зараз без води чітко і конкретно розповім, що саме обмежується, кого стосується, скільки це коштує в реальних грошах і головне, що робити, щоб не втратити гроші. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Телеграм в описі, пишіть у коментарях, чи знали ви про ці обмеження. Додивіться до кінця, бо останнє, найважливіше там про те, як не втратити три роки пенсії. Поїхали! Обмеження перше. Борги за комуналку, відмова в субсидії. Це обмеження діє вже зараз. Багато пенсіонерів про нього не знають і втрачають гроші щомісяця. Суть проста. Якщо у вас є борг за житлово-комунальні послуги понад шістсот вісімдесят гривень, і цей борг тягнеться більше трьох місяців, вам автоматично відмовляють у субсидії. Це передбачено постановою Кабміну. Винятки є тільки для багатодітних родин. Борг рахують загальний за всі комунальні послуги – газ, світло, вода, опалення, сміття. Скільки це коштує? Середня субсидія для пенсіонера в опалювальний сезон – сто дві тисячі гривень на місяць за шість місяців – це дев'ять-дванадцять тисяч гривень втрат. Приклад. Жінка пенсія п'ять тисяч не заплатила за воду і світло, борг вісімсот гривень. Подала на субсидію, відмова через борг. Втратила сто на місяць за сезон десять вісімсот, а сам борг був вісімсот. Що робити? Перевірити борги через застосунок постачальника. А якщо вони є, терміново погасити до кінця грудня. Обмеження друге. Не повідомили про працевлаштування. Штраф двадцять відсотків. З дві тисячі двадцять шостого року Пенсійний фонд запускає автоматичне зіставлення баз даних. Якщо ви працевлаштувалися на роботу і не повідомили Пенсійний фонд протягом десяти днів, вам нараховують штраф двадцять відсотків від пенсії за весь період, поки працювали і не повідомляли. Як дізнаються? Автоматично. Ви працевлаштувалися. Роботодавець подав дані до податкової. Податкова передала до пенсійного фонду. Система виявила, нарахували штраф. Приклад. Пенсія шість тисяч. Працювали рік, не повідомили. Штраф двадцять відсотків. сто на місяць. За рік тисяча тринадцять чотириста. Або сплачуєте, або суму утримують із пенсії по двадцять відсотків щомісяця. Що робити, якщо працевлаштувалися? Протягом десяти днів повідомте пенсійний фонд через особистий кабінет або особисто. Звільнилися, так само повідомте. Обмеження третє.
Виїзд за кордон на постійне місце проживання, припинення пенсії. Багато хто не знає про це або не розуміє нюансів. Через війну дуже багато людей виїхали за кордон і думають про постійний переїзд. Суть. Якщо ви виїжджаєте на постійне місце проживання в іншу країну, виплата пенсії в Україні припиняється. Винятки є тільки для країн, із якими укладено міжнародний договір. Це деякі країни колишнього ес ер ес ер. Із країнами Є С договорів переважно немає. Постійне проживання – це коли ви оформлюєте посвідку на Пе Ем Пе, отримуєте громадянство або змінюєте місце реєстрації в консульстві. Важливо, перед виїздом на Пе Ем Пе ви можете отримати пенсію за шість місяців наперед, авансову виплату. Треба прийти до пенсійного фонду з документами про виїзд, написати заяву і вам виплатять за шість місяців одноразово. Але після цього виплати в Україні припиняються назовсім. Скільки це коштує? Якщо виїхали на Пе Ем Пе в країну без договору і не отримали аванс, втрачаєте пенсію повністю. Пенсія шість тисяч на рік, сімдесят два тисячі за п'ять років триста шістдесят тисяч. Приклад. Чоловік виїхав до Польщі, отримав карту сталого побиту, не знав про аванс, не звернувся. Пенсійний фонд дізнався через консульство і припинив виплату. Він втратив дев'ять місяців пенсії, шістдесят три тисячі. Якби звернувся, отримав би аванс сорок два тисячі. Що робити? Якщо плануєте виїзд на Пе Ем Пе, перед виїздом прийти до пенсійного фонду, проконсультуватись і написати заяву на авансову виплату. Не втрачайте ці гроші. Якщо живете за кордоном тимчасово, не оформлюйте постійне проживання, якщо не впевнені. Після оформлення Пе Ем Пе пенсію втратите. Обмеження четверте. Нова платіжка за газ – несподівані сотні гривень. Це обмеження почало діяти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Багато хто досі не знає. Масово розсилають рахунки перед Новим роком. Суть. Раніше платили дві платіжки – за споживання газу і за розподіл. Тепер є третя за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Труби у під'їздах, на фасадах, лічильники. За законом це оплачують власники квартир. Сума залежить від стану будинку. Мінімум сто гривень, максимум дев'ятсот і більше в старих будинках. Платіжка приходить раз на три-п'ять років, але сплачується одноразово. Приклад. Жінка, пенсія чотири тисячі п'ятсот, старий будинок. Прийшла платіжка сімсот п'ятдесят гривень. Не зрозуміла, що це, і не заплатила. Через місяць прийшла повторна з пенею, уже вісімсот двадцять. Якщо не сплатити, борг росте, що може призвести до відключення газу. Що робити? Знати, що це законно, перевірити розрахунок і сплатити вчасно. Якщо сума велика, спробувати домовитись про розстрочку. Обмеження п'яте. Зростання тарифів на світло і скорочення субсидій. Подвійний удар запрацює з дві тисячі двадцять шостого року. Це закладено в бюджет. Суть. Тарифи на електроенергію зростуть. Передача на двадцять відсотків.
Диспетчерські послуги на сорок три відсотки. Одночасно субсидії скорочують на сім з половиною відсотків. Тарифи ростуть, а допомога зменшується. Приклад. Споживання двісті кіловат годин. Зараз це вісімсот шістдесят чотири гривень. Якщо тариф виросте на двадцять відсотків, буде тисяча тридцять сім гривень. Різниця сто сімдесят три гривні на місяць. На рік це вже дві тисячі сімдесят шість гривень. Субсидія була, припустимо, триста гривень, а стане двісті сімдесят сім двадцять три гривень. Разом ваша чиста втрата сто дев'яносто шість гривень на місяць. На рік це дві тисячі триста п'ятдесят дві гривні з вашої кишені. Що робити? Економити електроенергію, перевірити право на субсидію, оформити пільги, якщо є статус. Готуватись, що платіжки будуть більшими – це реальність дві тисячі двадцять шостого року. А тепер увага! Шосте і найважливіше обмеження. Нові вимоги до стажу для пенсії. Це може коштувати не тисячі, а сотні тисяч гривень. Обмеження шосте. Підвищення вимог до стажу, втрата років без пенсії. Запрацює з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це передбачено законом. Щороку вимоги збільшуються на один рік. Суть для пенсії у шістдесят років у дві тисячі двадцять п'ятому році треба було мати тридцять два роки стажу. З січня дві тисячі двадцять шостого вже тридцять три роки. Якщо не вистачають, чекаєте до шістдесят третього або шістдесят п'яти років. Важливо, якщо шістдесят виповнилось у дві тисячі двадцять п'ятому році, але ви звертаєтесь у дві тисячі двадцять шостому, діють старі вимоги – тридцять два роки. Скільки це коштує? Приклад, шістдесят виповнюється в січні дві тисячі двадцять шостого, стаж тридцять два роки. Не вистачає лише одного року. Доведеться чекати до шістдесят третього, це три роки без пенсії. Пенсія шість тисяч за три роки – це тридцять шість місяців, двісті шістнадцять тисяч втрат. А якщо рахувати разом із надбавками – понад чотириста тисяч. Або можна купити рік стажу. У дві тисячі двадцять шостому році це коштуватиме близько двадцять три тисяч. Що вигідніше – заплатити двадцять три тисячі зараз чи втратити сотні тисяч? Очевидно, купити, але треба знати про таку можливість і мати кошти. Що робити? Перше. Терміново перевірити стаж через портал пенсійного фонду або довідку О К п'ять. Друге. Якщо не вистачає одного-двох років, розгляньте купівлю стажу через договір про добровільну сплату внесків. Третє. Якщо в базі менше стажу, ніж у трудовій, треба писати заяву про перерахунок із документами. Четверте. Якщо шістдесят виповнилось у дві тисячі двадцять п'ятому році і ви ще не подавали на пенсію, терміново подавайте, поки діють старі вимоги. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, дійте вчасно і не втрачайте свої гроші. Знання – це сила, а в наш час ще й гроші. Будьте в курсі, захищайте свої права. До зустрічі в наступних відео. Успіхів і здоров'я!